Кілька сотень тисяч гривень незаконних надбавок та доплат. Це виявили під час ревізії. Працівникам Товстенської селищної ради надходили надбавки, доплати до мінімальної заробітної плати, були зайві нарахування, премії з різних причин, відпускні та компенсації за невикористані відпустки. У Товстому думки жителів щодо таких виплат з бюджету різняться. Одні кажуть, не біда, бо преміювати людей дійсно варто. Інші ж, хоч роботою селищної ради задоволені, проте такі дії їх обурюють.
Якщо це, це, звісно, правда, це не має бути так. Має бути більш щось е, зроблено для селища. Ну, а так, не знаю.
Садити в тюрму таке. Ну, а що інакше з ними робити? Ну, виходу немає.
Ну, це трошки забагато, як то кажуть, тих коштів брати, а тим більше зараз війна.
Я думаю, що треба оплачувати, виплачувати і людям, і премії давати, так як було колись, так.
Ті, хто у Товстому проживає не так давно, кажуть, новини про такий скандал читали в соціальних мережах і були шоковані тим, що сталося.
Ну, так не має бути. Зараз другий час, зараз гроші потрібні на друге. Нам треба відстоювати свою незалежність, свою свободу, хлопцям допомагати, з останнього допомагати. Не знаю, якщо то так і дійсно, то, то дуже недобре.
Я ще зрозумів би, якби виписали, ну, не премію, а якось додали грошей тим людям, які проробили стільки років, і мінімальна ж пенсія двісті. То я б це ще зрозумів би і навіть в ладоші хлопав. А це неправильно. Це неправильно, дуже неправильно.
Ну, то, а які можуть бути премії під час війни? Діти, люди, люди гинуть, вмирають. У мене от син так само служить на фронті вже, вже рік. Премії. Так хай, хай теж і, і, йдуть і воюють, так само, як і другі. А що, що сидіти у селищній раді і, як кажуть, хай теж йдуть. Все має бути йти на війну, все має бути йти. Навіть, я кажу, я маю, я пенсіонер, я маю дві з половиною тисячі гривень е, цієї пенсії. І я живу.
Ще кілька днів тому наша знімальна група спілкувалася із жителями цієї громади, які оголосили голодування під стінами Тернопільської обласної прокуратури. Вони підозрювали голову Товстого Івана Проданика і головну бухгалтерку Марію Дудку в розкраданні державних коштів. Написали заяви і справу розглядали у суді. Тоді суд вирішив, що чиновники не винні. А от апеляційний, який відбувся двадцятого вересня, довів протилежне і зобов'язав бухгалтерку, яка, до речі, вже звільнилася, відшкодувати збитки.
В межах цього кримінального провадження йшла мова про спричинення збитків на загальну суму двісті дев'яносто сім тисяч двісті вісімдесят гривень п'ятдесят одна копійка.
От. А вони, ці збитки обвинуваченою не були відшкодовані, а були стягнені з заробітної плати працівників, сімнадцяти працівників цієї селищної ради, що було відображено у акті ревізії. У зв'язку з цим підстав, такої підстави, як відшкодування обвинуваченою збитків, у суда першої інстанції не було.
Повертаючись у Товсте, у працівників селищної ради ми намагалися розпитати про ситуацію з преміюванням, але не захотіла спілкуватися з нами і виконуюча обов'язки бухгалтера. Вдалося поспілкуватися лише з одним депутатом. Він розповідає, якщо випадає можливість нагородити людей, які працюють сумлінно, то це робити варто. Якщо ж ці дії незаконні, погоджується, що необхідно звертатись у правоохоронні органи.
Якщо суд визначив якісь, ну, неправомірні дії стосовно когось, ну, знаєте, то там, звичайно, і там будуть розбиратися, а просто, знаєте, ходити і казати, що воно щось не так.
Поспілкуватися нам вдалося із селищним головою Іваном Продаником. Втім, не на камеру, а поза голова пояснює, така ситуація сталася помилково. Це він вирішив дати надбавку бухгалтерам, не врахувавши, що не можна давати премії головним спеціалістам, а лише звичайним робочим. Саме тому у бухгалтерії вийшла помилка сто шістдесят шість тисяч на чотирьох. Наразі ситуація залишається невирішена. Жителі громади продовжують шукати правду, адже документів про те, що всі помилки виправили, не бачили. Тож чекають на ще одне судове засідання.